Сьогодні я на тому самому ставку, де колись в дитинстві вперше починав ловити на спінінг. Місце максимально рідне, і саме тут сьогодні я хочу спробувати піймати щуку. Подивимось, чи вдасться оживити цей ставок і хоча б трохи повернути спогади з дитинства. Я радий вас вітати на каналі Народжений рікою, і ми будемо починати. Моя ціль на сьогодні – це піймати чотири щуки, але враховуючи те, що сьогодні вже третє грудня, то зробити це буде не так вже і легко. Планую сьогодні ловити більше силіконом, але обов'язково взяв з собою ще коробочку воблерів, того що зима, щука може просто відмовитись від силікону, а воблери в правильних руках по холодній воді можуть також показати гарний результат. Є перша риба. Перший у нас окунь. От вам і малоактивний зимовий окунь. Приманка три і два дюйми, повністю він її з'їв, але це точно не наша цільова риба, тому окуня я відпускаю і продовжую далі ловити щуку. Схоже, ми сьогодні будемо ловити ось таких от гарних окунів на щучі приманки. Клас, буквально другий закид і ще один красень. І от наша приманка. BaitBreath T T Shad три і два дюйми.
Робоче моє місце, можна так сказати. Накидав там з ящика після змагань в коробку якогось силікону, для того, щоб було що обривати. Віброхвіст три і два дюйми, вага приблизно шість з половиною грамів, але я його оснастив півтора грамовою джиголівкою. Чому так? Того, що водойма тут дуже мілка, фонова глибина від пів метра до метра, і мені потрібна приманка на максимально легкій голові. Силікон достатньо м'який і вже починає гарно працювати навіть на такій невеликій огрузці. Сьогодні планував більше часу ловити ось цим от слімшедом від Intech на двох грамах, але якщо окуні їдять ось такий от великий силікон, я думаю, на ось цей менший буде покльовок ще більше. Але ціль у нас сьогодні щука, тому ось цей от красень буде чекати кращих часів або тих місць, де немає такої великої кількості окуня. Була риба, на жаль, на жаль, не реалізував. Можливо, окунь, можливо, щука. Не зрозумів відразу. Але хочеться щуку. Трохи сьогодні не за графіком, T T Shad працює по окунях, але тим не менш офіційним представником силікону BaitBreath є магазин Fishing Stock. Якщо ви планували придбати ось такий от силікон або будь-який інший, я прикріпив для вас персональний промокод зі знижкою десять відсотків на сайті Fishing Stock. Ай, знов була покльовка. Такий самий легенький тичок, як і попередній. Можливо, це навіть окунь б'є воблер, того що ну геть не характерні для щуки покльовки. Об'єктивно, зі щукою сьогодні точно легко не буде, вже по дванадцятій, а я ще не отримав жодної щучої покльовки. Два окуні в заліку, два тичка окуня на воблер і ще один сход гарної риби, але я не зрозумів, чи то окунь, чи то щука.
Нарешті. Нарешті руки замерзли. Це ще, напевно, окунь, а не щука. Ні, щучка невелика, зовсім невелика. Але без чіткої покльовки просто повисла. Просто повисла. От вам коротко про те, наскільки зараз неактивна риба. Руки замерзли, ледве її підсік. Так, ходи сюди, будем тебе, будем тебе брати. Перша щука є. Довго дуже мені довелося її вмовляти на покльовку, але тим не менш, якщо підібрати проводку, зрозуміти, що щука хоче, в якому горизонті вона стоїть, вдається зловити таку бажану неактивну рибу. Тихіше. Будь трохи спокійніше, а то вже закровила он. Ковтнула ніби з краєчку, трійник з краєчку. Можливо, був гачок глибше і вже вилетів. Так. Відпускаємо. От така от вона бажана перша щука. Приблизно тринадцять років тому я впіймав на цьому ставку свою першу в житті щуку. Піймав я її <laughs> не дуже типовим методом. Я ловив на смоктухи, і коли її просто оббивав від пластиліну під берегом, мені вчепилася щука. І в той момент я зрозумів, що я тепер хочу ловити щуку. Тоді у мене з'явилось перше релакс-копито, перша коливалка, перша оберталка, і я почав сюди ходити ловити щуку. В принципі, з тих часів з цим сільським ставком не відбулося жодних змін. Так само пасуться корови, так само плавають гуси, і так само не змінилося моє бажання зловити велику щуку. Єдине, що змінилося, це те, що в моїх руках тепер не дешевий телескопічний спінінг, не кобра з одним підшипником, а посейдончик, лювіас і дуже багато знань, як все-таки зловити ту щуку. Відразу тоді вам розповім про комплект, яким сьогодні ловлю. Це EverGreen Poseidon, Salty Sensation, Superior, Scout Master два тринадцять до десяти грам, S P R S сімдесят L T. Це той самий спінінг, який я зламав в минулому поході. Нарешті мені його відремонтували, відремонтували дуже швидко. Катушка Daiwa двадцять LUVIAS в двохтисячному типу розмірі. І доповнює цю картину нуль четвертий восьмижильний шнурочок. На вітру видало невеличку дугу, я побачив легеньку покльовку, точніше легеньку потяжку. І от ця щука.
О, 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 так це за кіло. Навіть це така до двох. Але гарна щука, але гарна, але дуже за краєчок вона сидить. Дуже за краєчок сидить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Зараз буде трошечки ризиковий номер. Хова, єсть! З двухою я, звісно, трохи поспішив, але це гарного розміру щука. Така орієнтовно кіло двісті, кіло триста. Ледве побачив її покльовку, дуже пасивна щука. От вона, друга. Зараз так помалу, навіть до чотирьох щук ми дійдемо. Клас, я дуже задоволений. Скільки я її чекав, і нарешті, нарешті я її таки піймав. Ну і звісно, цій щуці ми зберігаємо життя і повертаємо назад додому. Віддай ліпгріб. Ай, гарно. Ай, гарно. Хух, отаку щуку ловити вже прям дуже приємно. Я задоволений. Ще дві. Єдине, чому мені не подобається ловити е, пасивну рибу тіні мегалоном, це максимально повільні проводки. Я колись засікав, одна проводка в мене виходила по часу приблизно дві, дві з половиною, іноді навіть три хвилини. І це ти стоїш, оце смик-смик і пауза. Смик-смик і пауза. І можна заснути з такою проводкою. Це зовсім не динамічно. Але зима, риба максимально неактивна і доводиться ловити навіть таким методом. Того, що рибу в руках потримати хочеться. Видуває боковий вітер дугу, це дуже некомфортно. Хоча вітер не сильний, але коли він боковий, це прям жах. Знову змінив місце, прийшов такий неглибокий заливчик з краю водойми. Тут глибина до пів метра, тому я ловлю максимально легкою вагою в півтора грама і тією ж приманкою три і два дюйми. Навряд чи зимою щука буде стояти на такій мілині біля очерету, біля трави, але фонова глибина на озері, як я вже казав, п'ятдесят сантиметрів метр. Тому, в принципі, якщо тут п'ятдесят сантиметрів в цьому заливі, а ярко виражених приямків на озері хоча б до двох метрів немає, тому я думаю, щука звідси нікуди не ділася, того що ну, просто немає на озері глибини і їй немає куди на зиму ховатися. Тому, я думаю, вона залишається тут, поруч з очеретом, де вона, в принципі, проводить все своє життя.
А я вкотре, а я вкотре хочу... А, блядь, це ж можна було закинути і говорити, що хочеш. А я вкотре хочу попросити вас поставити вподобайку, написати будь-який коментар під цим роликом. Це дійсно дуже сильно допомагає в просуванні контенту. Повертаюся в цей закуточок тепер ще й з воблером. На силікон тут контактів не було. Спробуємо трішечки потвічити. Твіч у мене зараз трохи специфічний, спінінгом доверху. Але тут дуже мілко, дуже мілко, і навіть для тіні мегалона це прям мілина-мілина. От і підійшла до завершення моя сьогоднішня рибалка. Схоже, чотири щуки мені зловити не судилося, але тим не менш підведемо зараз швиденькі підсумки. З самого початку риболовлі мені вдалося піймати два гарних окуні на силікон. Також була гарна покльовка і гарний сход риби. Я думаю, що це була щука, а отже це одна єдина покльовка щуки на силікон. Ну а далі класика ловлі пасивної щуки – це воблери. І тут в нагоді вже мені став мій улюблений Tiny Magalon, на якого мені таки вдалося піймати дві щуки. Одна була дуже гарного залікового розміру. Це була непогана рибалка, а саме головне гарне тренування ловлі пасивної щуки. В цьому відео не було гарної природи, не було тих красивих водойм. Але така у нас зима, замість снігу у нас болото, листя з дерев вже поопадало. І, в принципі, <laughs> нічим здивувати я вас не можу. Дуже хотілося б гарну вилизану картинку, але маємо, що маємо. Ось така от була рибалка на сільському ставку. А я був радий вітати вас на каналі Народжений рікою. Пока-пока.